Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я хочу привітати усіх з Днем нашого українського прапора, а також харків'ян з Днем міста, з днем народження міста. Тож у харків'ян сьогодні подвійне свято. Також хочу поговорити сьогодні з вами на таку тему, як скільки людей наразі живе у Харкові і хто ж все ж таки живе, хто залишився. Отже, я поцікавилася статистичними даними, які є про населення Харкова протягом двадцять другого — двадцять четвертого років. Ось що зафіксовано. На п'ятнадцяте липня двадцять другого року у Харкові проживало десь сімсот-вісімсот тисяч людей. А от вже в листопаді двадцять другого року було один мільйон сто тисяч жителів. Тобто жителі повернулися, причому активно і масово. У лютому двадцять четвертого року у Харкові було вже один мільйон триста тисяч людей. А на перше квітня двадцять четвертого року у Харкові зафіксовано навпаки дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят чотири людини. Тобто можна сказати, що після масових обстрілів наприкінці березня двадцять четвертого року люди знову почали виїжджати. Скільки людей зараз у Харкові проживає, ну, я можу тільки посилатися на мера Харкова, який говорить на різних зустрічах, говорить інформацію представникам ЗМІ, що зараз у Харкові знову один мільйон триста тисяч людей. Тобто знову люди, всі, які виїжджали, повернулися. Є також загальні дані про те, хто саме зараз живе у Харкові. Ну, це дуже-дуже загальні дані. Зараз у Харкові живуть представники всіх верств населення, фахівці різних професій, люди різного віку і люди різного доходу та статків. Це і представники бюджетної сфери, лікарі, вчителі, бібліотекарі, комунальники, чиновники всіх рівнів. Це і волонтери, і представники бізнесу, як великого, який ще є у Харкові, так і середнього і малого бізнесу. Чимала кількість людей постійно виїжджає і повертається.
Також у Харкові можна побачити представників різних культур, релігій, дуже багато східних народів, які почали повертатися ще влітку двадцять другого року. Також відомо, що під час повномасштабної війни Харків став притулком для багатьох тимчасово переміщених осіб. І тут е, в даний момент проживає сто дев'яносто дев'ять тисяч сорок шість переселенців. Це такі дані з Міністерства соціальної політики. Зафіксовані вони на двадцяте червня двадцять четвертого року.